Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба з вами System GURU Markets. Почнемо зі зведених даних по корпорації. Давайте розглянемо кожен параметр трохи докладніше трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна більш детально вивчити кожен корпоративний показник. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Ford Motor Company, тикер F. Відгук створено за даними на момент 20 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Ford Motor Company належить до підкатегорії Отоупром, в оцінці беруть участь 8 організацій, це не репрезентативно. Загальна сума для даної компанії – 2 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 0,6 бала. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Можна відзначити, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки компанії 2 бали Ford Motor Co. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Ford Motor Company і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що понад 12 місяців акції Ford Motor Co. показали динаміку мінус 19%. Проти динаміки цін за підкатегорією мінус 18%. Це не говорить нічого остаточного, але необхідно мати цей факт на увазі. Ринкова капіталізація компанії Ford Motor Company оцінюється в 38,33 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 463 мільярди доларів. Ford Motor Company має частку 8,274% і є однією з компаній середнього розміру в підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 44,98 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 507 мільярдів доларів. Ford Motor Co. припадає на частку 8,868 відс. Порівнюючи зайняті частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Частка Ford Motor Company у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 8,274 тисячні ВІЦ. Балансова вартість становить 8,868 тисячних ВІЦ. Це на 7% більше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги організації становлять 161,616 мільярда доларів. Боргові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 359,3% капіталу товариства. Результат по боргах підприємства дуже поганий – мінус 2 бали. Відношення ціни акцій компанії до її прибутку становить 6,5. Середній показник для підкатегорії становить 7,6, що на 14% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості підприємства до показника прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «Добре» – 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 5884 мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 5253 мільйони доларів. І це на 10,7% менше, ніж зараз. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Співвідношення вартості компанії до балансу доходів становить 0,2. Середній показник у підкатегорії становить 0,5, що на 60% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка показника ціни акцій компанії до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 185 160 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 165 240 мільйонів доларів США. На 11% менше, ніж зараз. Оцінка показників прогнозованих майбутніх надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Рентабельність продажів становить 3,2%, із середнім показником для підкатегорії 6,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,9%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії стерпно 0 балів.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 14,686%, що на 77% перевищує частку ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс курсу акцій компанії Ford Motor Company швидше до недооцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 224 тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії 397 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 43,6%. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток на кожного працівника компанії становить 34,4 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 52,3 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 34%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Обсяг продажів на кожного працівника компанії становить 1082 тисяч доларів. За підкатегорією 860 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 26%. Оцінка доходу на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг операцій купівлі-продажу становить 5% при середньому по підкатегорії 1,2%. Це оцінка можливого ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує 50% рівень для компанії Ford Motor Company. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 50%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції компанії Ford Motor Company. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 9,62 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 9,21 долара. Динаміка фактичної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 4%. Дивимось доступну для вас таблицю замовлень, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Ford Motor Company. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядом. Всім велике спасибі за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка у світі.